Всім привіт, і з вами Поросенок, і ми продовжуємо проходження Outlast.
<laughs> До речі, нам треба щось зі звуком зробити, бо в Outlast минулому у нас якась фігня зі звуком була.
Перестань сміятися. А, ну так.
Зараз скрутимо. А поки йде ця причудова заставка грузіння, хочемо...
Яка дуже грузить мозок.
Хочемо сказати, що цього разу я постараюсь менше трохи какати. <laughs> О, Поросенок написав щось на стіні. <laughs> Поросенок.
Так, де там звук наш? Громкость. А тут взагалі майже не треба звуку.
Давай постав. Та, бо там звук якраз атмосфери більше додає, а нам треба трохи напісяти.
Що?
О, почекай, а ну покажи цього красавця. Ну, який красивий. А де його...
О, тут можна присідати.
І руку класти на труп. <laughs> Ти збочинець.
Що такого?
Чому на такій серйозній грі постійно ржемо? Добре, давай.
О. Здоров, друже.
А що в нього на обрубку голови? Покажи його обрубок голови. Весь
А, не можу. Ну добре, з цим точно спрацює.
Оу! Комплект юного хірурга. Скелет Артем. <laughs> Пилипко.
Внутрішній голос, прошу вас не ржати.
Боже, боже. Купається в менструальній крові.
Так, де тут, куди тут треба йти?
О, покатайся в кріслі. Станцюй, станцюй. Поросенок. Ні-ні-ні, вниз не йди. Не йди вниз, іди туди, в той коридор.
А що тут внизу?
Опа, що це за були лаги?
А що тут внизу такого?
О, хтось пісяє там в унітазі зверху, а ті.
Я йду швидше. А чому вниз не йти?
Не знаю, просто внизу зазвичай підземелля.
Ну і тоді я можу тут відкрити якось.
А, подивись в вікно, там поросенок гуляє, до речі. Бачиш?
Де?
Там щось рухається. Ладно, фіг з ним, то постійно щось рухається, куди ти дивишся, так що. Точніше, куди ти. Опа. Що вона тут взагалі робить? В такому місці ти ще й камери. <laughs> Зніми її. Правильно! Ми знімаємо летсплей в летсплеї, так?
Так. Так, де тут поросенок наш?
А, да. А ви замітили, що тут камера автоматично заряджається? Нам наліво.
Якщо тато, напишіть в коментарях.
До речі, хтось... О, поросенок! Поросятко ви моє солодке.
Чекай, я перше можу подивитися.
Ні-ні-ні, не треба в кабінку заходити. Не вчиш.
Ні, там завжди щось вилазить звідти. Мені цікаво, що це.
Ну давай музичка, драматична музичка. Чекай, в тебе телефон від USB від'єднався.
Ну і що? О, привіт.
О! Черепашка ніндзя.
Ні, це поросенок. О, купа крові. Закрився тут.
Андрій, ти, блін. Я б сказав, хто ти. О, комп, пограй Outlast.
О, привіт.
Чомусь синій екран смерті вінди.
О.
Найдена батарея, нафіга йому батарейка.
Привіт.
Він любить колекціонувати батарейки. Дивися, тут всюди камери спостереження і дуже багато трупів. Чому?
Де камера спостереження?
Ні, ну тут конкретно нема, там в коридорі було, пам'ятаєш?
А, ну там я бачу. А це просто людей повбивало трохи. Нічого.
Яка ж золота осінь зараз, правда красиво? На дворі. <laughs>
Та, і тут теж. А де поросенок дівся?
Поросенок пішов в кімнату туалету. Поросенку стало погано.
Так, де тут карточка доступу?
Знаєш, я сам не дуже люблю хорори. <laughs>
А я люблю.
Не знаю.
О, темне місце.
Ти останні місця. Включи камеру, камеру включи. Я називаю це стрьомний режим. Все, Андрій, давай, бо садить батарейку.
О, темні двері.
<laughs> Ну блін, то ти своїм тем. Опа. Чи ж знаєш, що мене цікавить в тій грі? Ми постійно ходимо невідомо де, ніхто нам не каже, куди йти. Це ж кльово.
А зараз нам палець відрубають.
Так? Документи. О, давай почитаємо.
Ну, пізніше.
Мені цікаво, що тут пише. Повний отчет знаходиться с уважением минут.
Коротше, кому то цікаво, по стандарту поставте паузу, прочитайте.
Поставте паузу.
О, личинки.
Це не личинки, це п'явки.
Воно повзе.
Та, це скрипт, Андрій. Хтось написав скрипт, щоб чорні цятки повзли. Знаєш, от як прошиваєш роутер TP-Link, то там, типа, зміна програмного забезпечення.
Куди це там?
То там шкала прошивки, знаєш, типа, стан, рухається незалежно від того, чи незалежно від того, як швидко прошивається, а залежно від того, хто написав скрипт.
Коротше, ті двері закриті.
Зараз драматична музичка.
А де поросенок?
Закрий. Ось тут, в цих дверях.
Звук.
Довбаний звук.
Ну і де ж ця карточка?
От зараз жовтень, а відчуття ніби зараз листопад.
Двері винесли. Круто. Чому тут стільки понабивали людей? Та що це таке? Ніде відкрити не можна чи що?
Блін. Чи ж я хотів тебе спитати, а чому ти Відео з О, блін, що це я говорю? Чому ти у відео з посилом так мало говориш?
Я не мало говорю. Наблизься до мікрофону, бо тебе не чути зовсім.
Я буду говорити голос. Андрій, там щось рухалось.
Де? Де? Там?
Боже, після цієї гри все здається.
Де?
<laughs> Не Ми тут вже були.
Чому так мало руху? Мені зацікаво, що може щось змінилося. О, привіт.
Він трохи розклався.
О, це що таке?
Вилізай. Знаєш, от чому ти, блін, той лох безстрашний, не втече з тієї психлікарні, я б втік. <laughs> Ну, вибачте, я не безстрашний журналіст.
Чекай, у мене є ідея. У мене є ідея.
Де постійно є якась ідея. До речі, скільки ми цю гру будемо проходити? Дивися, у нас на каналі жодної пройденої гри.
А в нас це так довго буде.
Я дуже хочу пройти Реймана. Яка кльова ігра.
А чого тут не можна кулаком вибити двері?
Тому що є двері. Щось внутрішній голос нам показує. Оу.
О, тут я ще не був.
Там комп закрив двері.
Комп закрив двері.
Так.
Цікаво, цікаво. О, тут темно. Давай познімаю. І ще один хлопчик, який ліг відпочити. Перестаньте перешіптуватися, то це погано вплине на відео.
Ні, просто на рахунок того, скільки часу буде цей випуск, бо ми хочемо трохи унормувати свої випуски. <laughs> Андрій, перестань <laughs> мацати ніж.
Опа.
Некроман. Некрофіл, ой, блін. Так любиш темні місця, да?
О!
О, щось мигає там в кінці. А, це документ.
Я забув, як швидко переключитись на це і поставити паузу собі.
Пауза. Пауза. Ми то говоримо після того, як читаємо документ, так що це якось не суттєво, щоб людина перемотувала. <laughs> Почекай тут. Ті ж ходи колами і час від часу тут появлятимуться документи.
Та?
Напевно, мені здається, що тут якась так гра побудована. Тобто...
О, як гарно зроблено.
Ну, навіть ноги рухаються, правда? Опа. Якийсь дядько.
Привіт, Поросенко.
Тато Поросенок якраз. Бачиш, він таке враження, що він накурився.
Ну, підемо до того.
Внутрішній голос ти не... <laughs> О, кактус.
Привіт.
Привіт, кактус.
Перестаньте сміятися.
Тоже у нас самий ржачний летсплей по Outlast.
Привіт. Що тут робиш?
Бачить він як єгипетський король.
А чому це ти тут?
Він чухає свою бороду, бо думає, що вона є.
Чому це ти на мене дивишся? Чому це ти на мене дивишся?
Це психіка, Андрій. Внутрішній голос, не сикайся, будь ласка, в кімнаті.
О! Схоже, тут можна пролізти. Чому він рукою мацає підлогу?
Він підлогофіл.
О, темну кімнату пішли.
Тут всюди двері закриті, Андрій, тобі зараз всі двері наліво, наліво.
Та я зрозумів.
Поросенок! Де драматична музичка?
Де Поросенок? Та перестаньте ви сміятися. Після вимушеної паузи я вигнав внутрішній голос з кімнати, і ми можемо продовжити.
До речі, треба йому гарний нік придумати.
Внутрішній голос.
Так. ВГ. О, ті навіть телек дивляться.
Зараз на нас нападе оцей.
Єгипетський король дивиться в сірий екран. Тобто вони навіть нас не бачать. А наш репортер не боїться їх.
А. Здоров. А. А, рухаю, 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 трясу.
Завжди подобався цей прикол, коли мишкою треба рухати. Ого, йо-моє, оперний театр. Блін, мене це налякало. Ні, Андрій, блін, треба з цим зав'язувати.
З чим?
Так нерви собі можна спортити.
У мене ідея.
Розумієш, один раз нічого не сталося, а другий раз може щось статися. Ні, Андрій, ні, Андрій, ні! Не дурни!
Що?
Що це я таке сказав, не дурни? О, менструальна кров.
Що? Поближче, Дмитро, підтягнися до мікрофону, а то тебе...
Я буду говорити голосніше, я просто дивлюся в вікно на страшних моментах.
Розумієш, що...
Розумієте? Просто я дуже, як то сказати по-українськи, впечатлительний.
Я трохи в стіну побіжу.
Тобто мене дуже легко налякати і дуже легко це і так.
Куди це ми? О, стіна.
Я не такий, як Андрій. <laughs> Знімаю захоплююче ліплення.
Треба тут познімати все. Треба все познімати. Так, де там поросенок?
О, лаги.
Ура, в мене є карточка. Поросенок.
Найди Поросенка, гра, найди Поросенка на... Зараз він стане. Ні, він мертвий. В цій грі мертві не стоїть, хоча дивно мало би.
Це тут психи, а не мертві. Так, тепер потихою.
They alive. Вони лежать чи вони брехають? О, командна строка Windows.
Щось прошептало в цій кімнаті.
То. О, Поросенок.
Ні, це священник.
Священник Поросенок.
Опа! Чорний екран. Не питайтесь драться.
Так, посидимо тут секундочку.
Оце вже поросенок.
А чому Поросенок на нас не нападає?
Поросеночек, я тебе отищу, шлюха.
Поросеночек.
Якийсь собі жирний кровавий дідок.
О, привіт.
І так, в нас лишається 5 хвилин до кінця відео.
А може мені відкрити?
Ні-ні-ні.
Мені надоело тут сидіти.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай посидимо тут до кінця серії. Ні, будеш ходити колами і раптом ти знайдеш тут ще один документ. Мені здається, що тут генерується як в Слендері. У Слендері Слендер генерується, коли ти обертаєшся або дивишся постійно в одну сторону. От так само і тут.
Що, можна виходити вже нарешті?
Ні.
Чи...
Порахую до 5 вголос.
5, 3, 4, 1.
Бляха, у мене годинник став.
Поросенка нема.
Вони лежать.
Вони лежать, та.
А не брешуть.
Вони лежать.
Це ж я. Ви помітили, що наш жрач з внутрішнім голосом дещо відрізняється? Чому ми не можемо жодну гру ми не можемо серйозно пройти?
Зайдемо сюди.
Ти ж помітив? Андрій. Ми постійно ржемо.
Куди це тут треба?
Навіть з упоротого USB порта. Або з флешки. You can power.
Камера трохи підлагує, я хочу сюди.
Там, де підлагує, там все має бути. О, підвал. Класика жанру. Зараз вискочить Слендер. Які ще страшні ігри знаєш? Які? Амнезія. А які в амнезії є чудики?
Амнезію, ясно що. Амнезія є чудики, багато чудиків.
Ну, якийсь чудик з амнезії.
А там є той такий дивний.
Точно.
Я забув, як його звати.
От він. І тут зараз вилізе. Короче, ціла шайка.
Поросенок тут вилізе, я знаю, хто тут вилізе.
Боже, в підвалі валяється синій документ. Ставте паузу, дорогі глядачі, можете ставити раз.
Нормально. Ну так.
Культура.
Два.
Бо ми зараз не хочемо заглиблюватися в сюжет.
О. Та, ми просто хочемо її пройти. А ви робіть, що хочете.
І смійтесь разом з нами. Так, клавіша пробіла стрибати, я зараз. Ні, перерізати.
Перескочить через що-либо. Не дави либо.
Так. This is I. Who that?
Бляха, але та психлікарня така велика.
Нормально просто.
Нормальна психлікарня, по-перше, це на Кульпарківській. Я там не був ніколи і надіюсь не буду. Але ти маєш два. Треба включити бензосососи. Бензозасоси. Так, оце бензонасоси, так? Внутрішній голос, так. Знаєте, внутрішній голос завжди знає, куди йти чомусь.
Ну він ж внутрішній голос.
Так. Він іноді нам відкриває очі.
Так. Особливо на Поросенка. О!
Андрій, залишилося шапку.
Ну, нормально. Дивимось на Поросенка.
Тебе зараз розрядиться.
Ну, тоді так. Де там він? Де Поросенок?
Внутрішній голос, ти що, здурів? Ні-ні-ні, не виходь, не виходь, поки щось не появиться.
Чуєш, як він дихає?
Чую прекрасно. Ми звикли серії закінчити в шапках, тому
О!
підписуйтесь. Час закінчувати серію.
Що за Так, підписуйтесь.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!
Та-та, всім пока.